Ну, припустимо, гав. Настав час для нашого щотижневого шоу "А я чув", де тобі просто та зрозуміло розповідають про новини, які ти дізнався проти власної волі. І сьогодні у нас епідемія фурі, Маск хоче розстріляти Байдена та чергові мирні плани для України, ну і багато-багато чого іще. Ну а я твій новинний квадробер Микита Гаврилюк. Погнали! А я чув на каналі Чув. До речі, смачно. Нормально? Good. Кажеться, Бог карає нас за щось. Бо як інакше пояснити це? Аномальні зливи накрили Польщу, Австрію, Чехію, Словаччину, Угорщину та Румунію. А винний в усьому Борис. Борис затоплює федеральні землі Нижньої Австрії та руйнує дамби і будинки у Польщі. Через Бориса ввели надзвичайний стан у Чехії. Борис розбушувався, бо Борис – це циклон. Таке ім'я йому дали метеорологи. Деякі міста через повінь у Польщі повністю ізольовані, у Чехії теж саме, а в Австрії топить Відень. Місто затопило саме тоді, коли там проходила одна з найбільших у світі кліматичних конференцій. Іронічно, але показово. Україні це, на щастя, не загрожує, ну хіба що Одесу трохи підтопило. Таке враження, що вже навіть природа хоче змити з Одеси всі ці російські топоніми, пам'ятник Пушкіна. Після повеней у 2021 році експерти сказали, що клімат робить таке майже нормою. Так що Борис – це лише початок. У наступному році на нас чекають посуха Ірина, шторм Леонід та, сподіваюся, ураган Ємеля, який пройдеться по території Росії. У Торопці загорілася трава.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
А може, це просто вогняний стовп Іван чи стихійний вибух Юлія?
Это вот, что там вот, что вот это вот?
Насправді це просто українці скерували близько сотні дронів на один з найбільших російських складів озброєння. І що то произошло?
Отработала система ПВО Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар.
Уламки впали з такою силою, що сейсмологи зафіксували землетрус магнітудою у 3 бали, а саме падіння навіть було видно із космосу. Що це як не черговий доказ того, що у Росії все йде за планом?
До циклона Бориса у Європі та вибуху Дмитрія у Росії додався ще й привітний маленький землетрус Катеріна у Молдові. Президентка Майя Санду у цей час давала інтерв'ю в прямому етері, і ви лише гляньте на її реакцію.
Занятыми.
Ох ты, ох ты, у нас что-то интересное происходит. Это у нас премьера землетрясения в прямом эфире.
Swift is gonna Swift. Дональд Трамп вже програв, Гарріс може відкорковувати шампанське, та зумери остаточно перемогли. Бо після останнього посту Тейлор Свіфт його шанси виграти на виборах впали швидше, ніж рейтинги серіалу Netflix після першого сезону. Ну, принаймні так про пост співачки написали деякі західні ЗМІ. Так, Тейлор Свіфт підтримала Камалу Гарріс, і це не просто якийсь там твіт, а це пост в інстаграмі, де у неї 200 мільйонів підписників. Ну, ви і так це, мабуть, знаєте. Одразу після дебатів між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом Тейлор написала, що підтримує демократів, і, здається, це сильно сподобалося зумерам, бо соціальні мережі просто вибухнули, як і сраки трампістів. Але який реальний вплив цієї заяви? Розберімося. Ну, по-перше, за перші кілька годин після посту Свіфт сайт реєстрації виборців отримав 300 тисяч нових заявок. А у Штатах треба власноруч реєструватися для першого голосування. Уявляєте, 300 тисяч нових виборців, які раніше навіть не думали про це. Можливо, їх більше хвилював новий альбом Тейлор, ніж політика. Ну а тепер давайте трохи-трохи серйозніше. У цьому нам допоможе найстрашніший ворог гуманітаріїв – математика. Хто така Тейлор Свіфт у політичному контексті? Це не просто співачка, це ціла армія фанатів – Swifties. І ця армія має реальний вплив. За даними опитувань, 44%, 145 мільйонів американців вважають себе фанатами Тейлор. І більшість із них – це молодь, яка зазвичай голосує мало. А тепер уявіть, що 19% цих виборців можуть змінити свою думку під впливом підтримки знаменитостей. А саме такі дані наводить The Guardian. Це серйозний виклик для Трампа. І хоча знаменитості рідко реально впливають на вибори у Штатах, як пише The Economist, Свіфт може бути винятком. Ну, самі дивіться, у 2008 та 2012 роках селебріті допомогли Бараку Обамі набрати голоси. Але вже у 16-му масова підтримка Гіларі Клінтон з боку зірок розізлила та згуртувала виборців Трампа. Але чому ж саме Свіфт особлива? Бо всюди на землі молодь голосує найменше, і ось тут співачка може буквально виграти вибори за демократів за рахунок залучення молодих голосів у найважливіших штатах. І ось вам анекдот наостанок. Демократи можуть подякувати республіканцям за те, що вони запустили цей процес. Бо винуваті у цьому хто? Правильно, кандидат у віце-президенти від республіканців Джей Ді Венс, який ляпнув, що Америці не потрібні бездітні жінки, які виховують лише кішок. А саме так себе у пості охарактеризувала Тейлор Свіфт.
А також винуваті мага-республіканці, які масово клепали пікчі та відео із штучним інтелектом, де Свіфт підтримує буцімто Трампа. І це її вибісило. Коротше, якщо б був чемпіонат зі стрілянини по власних ногах, вони б там перемогли. Напишіть у коментарях ваші топ-8 альбомів чи пісень Тейлор Свіфт та поставте ваш Тейлор лайк. Твіттер все ще безкоштовний. А це значить, що ми можемо у прямому етері спостерігати за тим, як найбагатіші та найвпливовіші люди планети сходять з розуму. І так, це продовження теми Тейлор. Пам'ятаєте, я сказав, що у трампістів запалало від посту Свіфт із підтримкою Гарріс? Я ненавиджу Тейлор Свіфт! Саме це із затримкою у пару днів написав екс-президент Дональд Трамп. Разом із ним щось в дусі «став лайк, якщо задовбала Тейлор», виклала замінниця жертв для харасменту, або, як ще кажуть, дружина Трампа Меланія. Крінж? Крінж. Але далі більше. Трамп запостив у себе фото Свіфт у сльозах із підписом, мовляв, от, вона вже плаче, бо тепер від неї пішли усі спонсори. Але є аж два нюанси. Ну, по-перше, Тейлор Свіфт – це перша в історії жінка, що заробила мільярд суто на роялті від своєї музики. Тобто, про яких взагалі спонсорів ідеться? А по-друге, це фотка доволі стара, і на ній співачка плаче, бо онкохворий хлопчик, якого вона підтримувала, помер. Пам'ятаєте, я казав про стрілянину по ногах? Ну, принаймні на п'єдесталі з цього виду спорту Трампу буде не самотньо, адже разом із ним стріха остаточно потекла і у Маска. Мало того, що твіти цього поїхавшого вилазять мені у стрічці, як його не блокуй, так він ще й примудрився вивалити два найкрінжовіші висловлювання із перервою у всього лише декілька днів. Ну, по-перше, його також розізлив пост Свіфт. Тому у відповідь на її бездітна кішкомати, саме так вона себе підписує, він заявив ось це.
Добре, Тейлор, ти перемогла. Я заділаю тобі дитину і захищатиму твоїх кішок до гроба.
Вам не здається, що це дуже кріпово? Бо мені здається. Але це був лише початок. Потім із гольф-клубом Трампа затримали навіженого тіпа із рушницею. Не факт, що він збирався зробити замах на Дональда, та все ж. Звісно, прихильники екс-президента заявили про чергову спробу розправи, а Маск це докрутив до ще гіршого.
Чому вони хочуть вбити Трампа? І ніхто при цьому навіть не пробує прикінчити Байдена чи Камалу? Хім.
До речі, а що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях, бажано, щоб слів на 8 вийшло.
Загрозливе.
Я до кінця вірила, що до Тернополя не доберуться.
В маленькому місті Борщів теж появляються.
І в Чорткові є. Дитина питала, чи їй можна, але я заборонила.
Музика російських виконавців, нові податки від Гетьманцева, перегляди чув без підписки. Та про що взагалі йдеться?
В Україні активно поширюється субкультура фурі і квадробери.
Спойлер, ні, це не секта. І якщо ви боїтеся, що ваша дитина втягнеться в якийсь от такий культ, заспокойтеся. Що фурі, що квадробери – це просто ще один прояв творчого самовираження. Ну, наприклад, фурі – це субкультура, де люди люблять тварин. Не буквально, звісно, а у вигляді антропоморфних персонажів. Якось так. Вони створюють собі персонажів із рисами тварин, так звані фурсони, вигадують для них історії, а іноді ходять у костюмах. І все це переважно для фану. Або, а вже ж для того, щоб спостерігати ось такі феєрічні реакції.
Правда, що ви навіть звуки можете копіювати?
Трошки.
Вовчі?
Вовчі, собачі і трошечки пташині.
Квадробери – це трохи більш вузька тема. Якщо фурі – це персонажі тварин на двох ногах, то квадробери – це ті, що обрали чотири лапи. Так, все ще антропоморфні, але з наголосом на чотирилапість та тваринність. Це ще більше підкреслює фантазію і бажання втекти від буденності у щось творче та казкове. І ще це от прям суто підліткова історія, на відміну від фурей. І що найважливіше, нема чого боятися. Ніхто не перетворюється на реального ведмедя чи кота і не ідентифікує себе із тими поза тематичними заходами. Все це просто хобі, як грати у Dungeons and Dragons або колекціонувати марки. Тільки замість фантастичних героїв тут тварини. Це простір для фантазії, ігор і, власне, чому б ні? До того ж, для багатьох підлітків значно простіше висловлювати емоції, будучи під маскою. Ну бо під маскою значно простіше сприймати ось такі реакції. А тепер, коли ви знаєте трохи більше, скажіть мені, чому ось це більш небезпечно, аніж нюхати клей, чи піонерія, чи чим там ще займалися підлітки раніше. Коротше, дорослі, не бійтеся, якщо ваша дитина каже, що її цікавлять фурі або квадробери, повірте, це не найгірший прояв підліткового періоду. Але поговоріть із дітьми про безпеку на заходах, зважаючи, що там усі у масках.
Підпишіться на канал та поставте лайк прямо під час перегляду відео. YouTube це дуже любить. Дякую.
Вони знову тут. Мирні плани для України. Китайський, африканський, бразильський і з останнього план канцлера Німеччини Шольца. Всі ці плани знову повспливали в інфопросторі, як тільки загальний шок після Курської операції минув. Кому ще завтра прийде в голову запропонувати черговий мирний план? Живчику?
Якщо серйозно, всі ці плани звучать красиво, але в них жодної конкретики. Всі просто говорять, що треба домовлятися, але про що і як – не ясно. Зрозуміло лише, що поступатися має саме Україна. Чому? Бо так. Ну а новину про мирний план Шольца опублікувала 9 вересня італійська газета «Ля Републіка», тому цілком можливо, що це фейк. Посилаючись на джерела в парламенті, автори матеріалу пишуть, що канцлер Німеччини працює разом із деякими однопартійцями над свого роду мінськими угодами, як вони це пишуть, які передбачають можливості передачі частини української території Москві. Але чому це взагалі чомусь називають компромісом? Anyway, щоб розібратися у всіх цих геніальних планах, я вирішив звернутися до реальних експертів в усьому, до українців. Що думаєте про мирний план Шольца?
Це повна туфта. Він дурбай.
Ага, а порадьте якийсь краще.
Ну, наш.
А який він?
Ну, ще не об'являли, який він, але наш буде завжди найкращий.
Ви, в принципі, підтримуєте українського виробника, я так розумію.
Мови нема.
Ви протекціоніст.
Ще раз?
Протекціоніст ви.
Звісно.
А хто ви ще?
Ну,
Ну, по гороскопу.
лев. А якщо я можу.
А можете показати, як лев ричить? Ви вообще, що про Шольца думаєте загалом?
Я не знаю, хто такий Шольц.
Не знаєте, хто такий Шольц?
Не знаю.
Ну, бодібілдер. Як він, от, чисто по зовнішності, як він вам от після цього мирного плану?
Ні.
Ні?
Ні, після таких заяв він нам не дуже імпозантний.
Не дуже. Навіть от якщо на вулиці підійде, почне знайомитися, ви йому кажете: ні, Олаф.
Да.
Вибач, ну.
Так.
Шольц так само намагається реагувати, я так розумію, на запит своїх виборців, чи хто там, німці, да, здається, от, які теж втомилися від української війни і намагаються купити, скажімо так, перемогу якимось миром.
Ну так.
Але все це не враховує, власне, з ким ми воюємо і чому.
Врахуйте, будь ласка, це пропонує пожертвувати територіями. Що думаєте?
Ну, конечно, нет. Однозначно. Территории мы не отдадим. Зачем же тогда было столько потерять наших замечательных девочек, мальчиков?
Просте питання, проста відповідь. Як закінчити війну?
Зовсім просте питання.
Накрутилися? Розкрутіться. Росіяни вбили краба. Роспропагандисти із позивним «Краб» ліквідували свої ж у Білгороді. Це вся новина. Просто подумав, що треба закінчити чимось дійсно позитивним. Ну ти цей лайк постав і покажи це відео своїй мамі, щоб вона також знала, хто такі квадробери.